Мої вітання. Шановні друзі, інколи життя приносить такі сюрпризи, що от зранку не сподівався, що буде так, а буде так, як буде зараз. Тому що ось це відео не мало бути у моєму каналі, але після ролика з відвіданням української сірникової фабрики на Рівненщині, я навіть так несподівано побачив, що це відео викликало у вас жвавий інтерес, цікавість. Там уже більше сорока тисяч переглядів, і люди здебільшого не так звертають увагу на те, що показано у відео, як сперечаються у коментарях один з одним, чи хороші українські сірники за якістю, чи навпаки нікуди не годящі. Мій досвід багаторічний говорить про те, що ці сірники нормальної якості. У мене не було до них жодних нарікань, і я ними користуюся фактично щодня. І ось я вирішив, оскільки я за справедливість, взяти ось не, роз, не почату пачку сірників, тут їх десять штук, українського виробництва, це у нас єдина фабрика в містечку Березному на Рівненщині. Відкриваю на ваших очах і просто кожен сірничок підпалю і подивимося разом, наскільки вони гарно горять. По-перше, кількість. Тут, виявляється, на упаковці зазначено, що в середньому в одній коробці тридцять вісім сірників. В середньому. Я вчора перераховував, у мене було тридцять сім. Ось зараз на очах у всіх перераховую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ну, тридцять дев'ять – це біля тридцяти восьми. Тобто нормально, нас не обманують. Далі, зараз кожний сірничок я підпалюю. І ми дивимося, загоряються вони чи ні. Без проблем. Ось вперше цю свічечку запалюю так, для вайпу. Другий горить. І так далі. Кажуть, що можна безкінечно дивитися на полум'я. Я вам таку можливість даю. Тобто той, хто Гонить бочку на українські сірники поки що програє у цій суперечці. Можливо, ви не так їх зберігаєте. Можливо, вони у вас мокрі. Або ще якісь проблеми. А можливо, вони не українські, тому що іноземні виробники теж роблять таку інформаційну фальсифікацію, що на свої етикетки малюють українських козаків. І не розбереш, де чия продукція. Ну, нормально ж загоряється. Вони сухенькі, я їх зберігаю у коморі. Там кімнатна температура, там ні холодно, ні жарко, ні вогко. О, бачите, вже на десятому сірнику вже менше, вже треба певні зусилля прикладати, щоб запалити, але ж є інший бік коробки. Поки що все йде нормально. Я буду мучити вас отак аж тридцять дев'ять разів. Вже, я думаю, половина пройшла. Дуже швидко запалюється. Легко. І я вам чесно кажу, що я не дистриб'ютор, ніякий не торговий представник. Я просто людина, яку заціпило заживе неправильне суджень. Хто скаже, що це погана якість? Тому я раджу вам звертати увагу у магазині сірники, якої фірми ви купуєте. Тому що якщо вони українські, то хоча б заради того, щоб підтримати свого виробника і бути патріотом, беріть наше. Хороша якість. Це осика, деревина. До речі, гарно пахнуть. Так, ми вже підходимо до фіналу. Уже останні там черкання. Я трішечки-трішечки докладаю зусиль, але з першого разу, панове, вже більше тридцяти сірників зіпсував. Це б скільки я міг раз підпалити свічку.
Але ось такий експеримент. Вперше в житті, сподіваюся, що більше цей досвід мені не треба буде повторювати, тому що відео збережеться, пересилайте його, розповсюджуйте, і я думаю, що правда завжди переможе. Ви на каналі Костянтин Грубич, підписуйтеся, молімося за нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим захисникам!